Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Focus Crypto, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка буквально зрушує фінансовий світ із місця. Про подію, яку аналітики вже називають новою золотою лихоманкою 21 століття. Так, саме про золото. Але не те, що лежить у сейфах банків, а про золото як новий центр сили у світовій економіці. Тому вмощуйтесь зручніше, заварюйте чай і не забувайте обов'язково підписатись на мій YouTube канал Focus Crypto, допоможіть нашій команді здобути позначку в 1000 підписників. Завдяки нам ви як мінімум будете знати, що зараз трапляється у світі фінансів, і завдяки цьому збережете свій капітал або зробите мінімум 10 іксів від нього. Прожимайте лайк, ставте сповіщення і давайте розбиратись разом. Початок нової епохи, світ змінився. Ще 10 років тому ми жили у світі, де все вимірювалось у доларах – товари, борги, навіть ціна війни. Долар був символом стабільності, індикатором сили. Але сьогодні ситуація інша. Долар почав втрачати довіру, і цю порожнечу заповнює те, що ніколи не потребувало реклами – золото. Його ціна лише за останні 12 місяців зросла більш ніж на 60%, перевищивши 480 доларів за унцію. Ринкова капіталізація перевищила 30 трильйонів доларів. Це більше, ніж ВВП усіх країн Євросоюзу разом узятих. У Сіднеї черги в ювелірних магазинах. У Німеччині банки зупиняють продаж зливків. У США нові сейфи будують просто в офісах банків, бо бракує місця. Навіть у Швейцарії, країні, яка звикла до стабільності, приватні інвестори почали скуповувати монети з темпом, якого не було з 1970-х. Це вже не просто ринок, це симптом глобальної фінансової недовіри. 2. Чому всі кинулись у золото? Відповідь проста. Світ перестав вірити, що твої гроші справді твої. Після того, як у 2022 році США та ЄС заморозили 300 мільярдів доларів російських резервів, десятки країн зрозуміли: якщо твої долари лежать у західних банках, то це не твої долари, а оренда від системи. Тому почалася історична тенденція – переорієнтація резервів у золото. Понад 70% країн Азії, Африки та Близького Сходу скоротили частку долара у своїх резервах. Китай – головний двигун цього процесу. Він 18 місяців поспіль скуповує золото і робить це агресивно.
Бразилія, Індія, ПАР теж у грі. Brics уже будує золотий коридор, мережу сховищ і банківських операцій, де країни можуть брати кредити під заставу золота, оминаючи SWIFT і доларові розрахунки. Тобто формується нова світова фінансова екосистема. Без долара, без ФРС, без МВФ. І у центрі цього всього – золото. Третє. Історія повторюється. Якщо подивитись історично, усе вже було. У 1944 році в Бреттон-Вудсі долар став головною валютою світу, бо був прив'язаний до золота. Тоді $35 6 1 унція. Але у 1971 році Річард Ніксон розірвав цей зв'язок, і долар став паперовим. Відтоді кожна криза повертала інвесторів до золота. Криза 2008 року – золото плюс 150%. Пандемія 2020 року – золото плюс 140%. А тепер 2025 рік, і світ знову повертається до того, що має реальну цінність. Схоже, історія зробила повне коло. І тепер саме золото повертає собі титул справжніх грошей. 4. А що з біткоїном? Тут ситуація цікава. Поки золото б'є рекорди, біткоїн поводиться обережно. Його курс опустився нижче 100, і багато хто в паніці говорить про кінець циклу. Але це хибне відчуття. Пояснюю чому. Біткоїн зараз у тій самій фазі, в якій золото було у 2009-му. Його просто недооцінюють як цифровий еквівалент золота. Якщо золото – це метал довіри, то біткоїн – це код довіри. Його не треба перевозити літаками, зберігати в сейфі чи охороняти армією. Він не має кордонів, його не можна конфіскувати, і він існує поза політикою. On-chain дані підтверджують: кількість BTC на біржах зменшується, а кількість стейблкоїнів росте. Це класичний сигнал накопичення. Тобто ті, хто розуміють ринок, скуповують у тиші. Так було перед кожним бичачим циклом. І якщо історія знову повториться, друга половина осені може стати початком нового тренду. До речі, у нашому телеграм-каналі Focus Crypto я публікую індикатори, які у 2017 та 2021 роках точно передбачили піки ринку, і зараз вони ще не активувались. Тому, якщо хочете не пропустити момент, коли графік загориться зеленим, переходьте за посиланням під відео. 5. Золото теж не без ризиків. Після 9 тижнів росту поспіль ринок не витримав.
За одну добу золото впало на 5,8%, а срібло – на 9%. Інвестори втратили понад 3 трильйони доларів капіталізації. Але не поспішайте робити висновки. Такі корекції – це не катастрофа, а природне охолодження. Ринок, який росте без зупинок, стає нестійким. Аналітики очікують зону підтримки 3800-4000 доларів. Якщо вона втримується, наступна хвиля росту може винести ціну аж до 5000 доларів. І тоді золото офіційно стане новим стандартом у світових розрахунках. 6. Долар – головна жертва цієї гри. Поки всі дивляться на графіки золота, мало хто помічає те, що відбувається у США. Державний борг перевищив 38 трильйонів доларів. Щомісяця плюс 400 мільярдів. Щороку понад 5 трильйонів нового боргу. Грошова маса у світі М2 перевищила 140 трильйонів доларів. І це цифра, яку не може переварити навіть американська економіка. Долар втрачає купівельну спроможність, а центральні банки світу втрачають до нього довіру. Ось чому фонди, які ще вчора тримали 72% резервів у доларах, тепер переводять усе у реальні активи – енергоресурси, землю, золото, крипту. Опитування Goldman Sachs показало, що 25% інвесторів вважають золото найкращою інвестицією року, навіть кращою за акції AI-компаній, які були головним хайпом останніх 2 років. Це говорить про зміну мислення. Люди знову хочуть не цифр на рахунку, а цінність у руках. 7. Крипта. Майбутнє, яке ще не почалось. Тут багато хто запитує, якщо всі йдуть у золото, чи означає це смерть крипти? Відповідь – ні. Навпаки, це початок нового циклу. Золото показує, що світ прагне твердих активів. І біткоїн ідеально вписується в цю філософію, але у цифровому форматі. Біткоїн – це золото без сейфів. Це довіра без банку. Це свобода без дозволу. І поки центральні банки скуповують фізичне золото, великі інституції готуються до ETF другого покоління, які будуть орієнтовані на роздрібних інвесторів. Коли ці інструменти запустяться, ринок отримає нову хвилю ліквідності, яка може підняти біткоїн до абсолютно нових висот. 8. Що робити зараз? Якщо ви вже в ринку, зараз не час панікувати, а час структурувати портфель.
20% у стейблкоїнах для ліквідності, 40% у біткоїні, 20% у золотих токенах типу paxg або tether gold і ще 20% у якісних альткоїнах, які мають реальний фундамент. Так ви створите баланс між ризиком і стабільністю. Бо сьогодні головне не вгадати пік, а вижити між циклами і бути готовим, коли ринок дасть шанс. 9. Мислення інвестора. Трейдер мислить від угоди до угоди, інвестор – від циклу до циклу. Ми входимо у час, коли головну роль грає не швидкість, а бачення. Той, хто дивиться на 3-5 років уперед, зможе скористатися моментом, коли старий фінансовий порядок зламається, а новий тільки формується. Сьогодні світові гроші переживають перезавантаження. І лише ті, хто вміють мислити стратегічно, стануть переможцями цього етапу. 10. Підсумок. Долар слабшає. Золото бере реванш. Крипта готується до наступного стрибка. Ми живемо у час, коли правила грошей переписуються прямо на наших очах. І цей процес уже не зупинити. Світ розділився на два табори. Одні скуповують золото, інші готуються до цифрового майбутнього через блокчейн. А найрозумніші комбінують обидва напрямки. Бо головний урок історії простий: не тримай усі яйця в одному кошику, особливо якщо цей кошик друкує ФРС. Тож, друзі, якщо ви ще не з нами, підписуйтесь на канал Focus Crypto, ставте лайк, щоб підтримати розвиток українського контенту про крипту, і переходьте до нашого телеграм-каналу, де я щодня публікую аналітику, сигнали, кейси і прогнози. Там ми говоримо не лише про те, що сталося, а й про те, що буде далі. Дякую, що були зі мною. Це був Focus Crypto, і ми побачимось у наступному випуску. До зустрічі!